Всім привіт з Ірландії. І підготувалася я. Колір такий самий, <laughs> як у мого светра. Ну, емоції вже не ті, якщо чесно, бо це тиждень тому і не було часу записати, і, ну, запишу зараз. Хоч я записала, все записала. Сидять під одним з відео москалі, які емігранти в Європу і в США, і обурюються, що навіщо їхати? Ну, а відео таке ж саме, такої ж емігрантки, яка розказує в відео, що навіщо вони поїхали, якщо вони хочуть працювати на Uber чи в таксі, навіщо їхати в США, навіщо виходити заміж, коли це можна робити в Яндекс.Таксі. Я не можу з нею не погодитися, бо, ну, всі знають, що добре там, де їх нема. І тому я не розумію, навіщо вони поїхали, навіщо Ольга Брукман поїхала і пише оці зетки в назві теми. Ну, тобто вона підтримує Путіна, підтримує Росію, на якого біса вона живе в США. Тобто я погоджуюсь. І потім читаю москалів, вони всі пишуть, що та наша батьківщина, це все брешуть. Насправді США і Європа дуже небезпечна і дуже погане тут життя. Питання, а чому ви живете в Європі, в США? Це ж, ну, іммігранти пишуть. Навіщо? І ви самі пишете там, в першій частині свого посту повідомлення, що ви іммігранти, ви живете 30 років в США, в 90-ті поїхали, і обурюєте, що інші приїхали. Ну, я так розумію, що це пишуть просто ті люди, які не працюють на Uber, а які працюють в бізнесі, побудували свій бізнес, очолили корпорації, там, зробили наукові дослідження, і вони сидять, і їх чогось так дуже турбує, що якийсь там іммігрант працює на Uber. І я хотіла, от я задумалася після цього, і мені хотілося б от відповісти, що дає Ірландія. І буду говорити я теж неприємні речі, я сподіваюся, я зможу донести свою думку якось невідразливо. І от про це і я записувала. Так, ну, перша для мене важливий такий момент, що 15 років тому в Україні шлюбний вік за статистикою був 24 роки. Тобто, якщо в 24 роки ви не одружилися, вам буде складно знайти собі чоловіка. І зараз ви будете писати, що ви одружилися в іншому віці. Так, ви війшли в 20%. 80, ні, скільки?
<laughs> Щось, вибачте, 80% 24 роки вже одружилися за статистикою. Ось що я хотіла сказати. Я не буду перезаписувати, прошу вибачення. Якщо ви потрапили в 20%, які одружилися пізніше, це чудово. Але я стикнулася з тим, що я не можу собі знайти вже компанію нормальну. Для мене це проблема компанію на вихідні знайти серед дівчат навіть. Що всі навколо, окрім однієї моєї подружки в Одесі, вже одружилися. Мають шлюб і дітей. Все. Що для мене нема пари. Чи мені треба там, от я бачила колега моя, вона розлучила чоловіка, і його родина не прийшла до неї на весілля. Їй було 32 роки. Я нікого не засуджую, ні родину, ні її. Але я розуміла, що ну, це точно шлях не для мене, і навіть не з якоїсь там, Боже, як це можна так робити? Це аморально. Справа не в моралі. Справа в тому, що я не уявляю собі такий шлях, я коли слухала жінок, як вони це робили все, в мене волосся рухалось, я, ну, по-перше, захоплювалася їх винахід, ну ви розумієте, <laughs> що я хотіла сказати. Це по-перше, я не знаю, що зі мною сьогодні. Захоплювалася, як вони здогадувались до такого. Я не буду це озвучувати. Це по-перше, щоб чоловіки не знали. Може, треба комусь, я індивідуально розкажу. <laughs> Як ж це здогадатися? Сміливість треба мати, щоб потім в очі дивитися такому чоловіку. І тобто я не знала, от, а тут шлюбний вік, от щоб ми не казали, він інший. І можна зустрічатися в такому віці вже з молодшим партнером, вийти заміж за молодшого партнера, можна знайти собі серед іммігрантів чоловіка, як ірландський, не підходить. І це велика перевага. Бо не хочеться бути самотньою, правда? Ну, тобто іммігранти, от іммігрантки ці розказують, ну невже тільки що заміжніми вони хочуть бути? Так, хочуть бути заміжніми, чи хочуть бути незаміжніми, але в стосунках дівчата. І це чудово, правда? Таке прагнення. Це хороше прагнення. Це так і повинно бути, природньо абсолютно. І це от головне. От перше, що я сказала, от головне, це те, що можна знайти собі легше пару, я так вважаю, і на сьогодні, тут, в певному віці, ніж в Україні. Моя подруга, до речі, вона питала, там, каже, їй було 28 років, вона каже, Я питаю там дівчат, де ви знайшли свого чоловіка? А вони кажуть, ми ходили в дитячий садочок разом, ми ходили до школи разом з першого класу. Вона каже, ну як в школі ти не одружився, так і все, я розумію. Тобто і все, не знайшов собі пару в школі, ну і вже запізно. В неї така ж виникала проблема, що всі, ну, вже одружилися, в 28 вона шукала. Хоч, якщо б, ну, вибір був такий, що свій чоловік, ну свій кращий чоловік, ну правда. Ну, їсте одне те саме, розумієте один одного, говорите на однакові теми. Свій чоловік, може, хоче пічечку, як таку в українському стилі. Я подивилася у Корчинського, мені так сподобалось. Я все життя хотіла камін і зрозуміла, що це все не то, що я хочу пічечку таку. Другий момент, що дає Ірландія. Робочий вік. От в Києві в 30 років я шукала роботу. Було написано в офісі до 30. 99%. Освіта вища, досвід роботи до 30. І от якщо ви не в своєму місті і не знайшли, знаєте, края у нас кажуть, не знайшли по знайомству роботу собі, старенька, якщо ви. Ну, а якщо вам 50, я навіть не знаю, то вам треба бути таким спеціалістом, щоб вас покликали. І це ж не всі ж зірки з неба хапають, правда? Шлюбний вік те саме. Далі. Тут вас візьмуть на будь-якому віці. Наших пенсіонерів беруть на роботу. Без англійської. <laughs> Серйозно. Працюй де як можеш. Кажуть, важко, правда. 65 років. Працюєш, чого ні? Що сидіти? А далі. Мені здається, що комфортний побут тут. Наприклад, досить великі дві кімнати тут. Це двохкімнатна квартира, дві спальні. Велика справді, так що мені її треба заставляти, щоб знімати там відео, бо там було б краще зображення, не в спальні, що я в іншій сиджу. Так ось, вітальня велика, ну, маленька кухня, але вітальня, ну, нормальна. Дві кімнати в ванні, одна досить приємна, велика за розміром. Якщо вам буде цікаво, я вам покажу. І так, що там такі маленькі шафи приховані, тобто тобі не треба наставляти якихось меблів. Ти можеш свій побут приховати. Розумієте? Кухня, вона відразу Будинки і квартири продаються з кухнею. І це теж приємно, бо вона так за дизайном підходить під все, під підлогу, під стіни, як це пофарбовано. Тому більш приємний, такий от, більш красивий побут і більш зручний в Ірландії. І, ну, він такий, що в нас, ну, ми хочемо більше речей часто, а тут, ну, мінімалізм. Але, ну, всі такі приховані деталі. І дві кімнати в ванні зручно. Мені так здається. А одну можеш, ну, завжди так <laughs> не користуватися нею, не турбувати, що як гості прийдуть, ти щось там забув. І свої труси якісь. Трусіля червоні. Ну, я приїхала до Києва і я подивилася на побут в Україні через багато років в Києві. Я подумала, що ні, мені більш подобається побут в Ірландії. Так, я прошу пробачення, це не для всіх, бо мені подобаються штучні ялинки, і щоб прикраси були там за форматом однакові, <laughs> там цього року, там іншого року, за кольором, за формою підібрані. А моя подруга, вона любить таку три гілки, ялинку, але не штучну, і щоб ото обідрані з Радянського Союзу <laughs> прикраси. Вона мені каже, я не люблю цього штучного побуту. Може, і ви такі. Ну, вибачте, я не можу так, я гостра на язик. Якщо вона мене дивиться, вона не дивиться. Їй не цікаво, вона вважає, що так правильно, і дай Боже, щоб вона жила, як вона вважає. Ми ж не повинні копіювати один одного. Так, і скоро закінчу. Так, соціальний захист. І от тут ви мене будете мені дізлайки ставити, які не можна чогось на Ютубі ставити. Соціальний захист, якщо ви не маєте майна і виходите на пенсію, по-перше, на пенсію мінімально ви можете жити, якщо у вас мінімальний стаж. Здається, що це 3 роки. По-друге, ви не повинні там сплачувати за автобус, ви не повинні сплачувати за оренду, вам дадуть соціальне житло. Якщо ви нічого не заробили, ви не лишаєтесь на вулиці. Вам розказати, як живуть в Україні люди, які нічого не заробили і не отримали у спадок. Як треба знімати у флігелі одну кімнату в іншої старенької людини. Дідусь знімав у нас так по вулиці. От уявіть собі.
І це ж і він не міг собі поїсти купити. Голодний. У мене мінімальна пенсія, скільки? 27 років треба? Так, у мене, от, наприклад, 11 років стажу в Україні. Ну, то ще працювати, працювати до мінімальної. Я знала двох літніх людей, які жили на мінімальну пенсію. Вони закінчили консерваторію, скрипалі. І вони там, Боже, теж голодні були. Вони зводили, вони намагались шити щось для інших людей, щоб заробити собі просто поїсти. Так її чоловік помер, і вона зараз одна лишилася. І в них була квартира. Якщо вам лишився у спадок великий будинок, як ви будете його утримувати? Потім, якщо ви народили дітей, які за вас не будуть за вами доглядати. Я такі знаю випадки, чи не народили дітей. Ну, от сталося так. І ну, всі знають, які в нас будинки престарілих, так? Я говорю зараз про випадки в місті Луганську. Тобто, якщо ну, в інших містах України це інакше, дай Боже. Але це коли б'ють, знущаються людину літню з неї. І, ну, тут все камери знімають. Ніхто не буде з вас знущатися. Вони, може, вас не будуть любити, співчувати, будуть там не тепло до вас ставитися, вам буде самотньо в цьому будинку престарілих. Але бити вас і не, ну, так, що не годувати, такого не буде. І це теж важливо. Це, ну, важливі речі. І я дуже хочу, щоб в Україні це змінилося. Ну, сиротинці теж ми знаємо, які сиротинці в Україні. Не дай Боже, лишитись сиротою. Ну, 90-ті роки я знаю випадки сиротинців, коли в людини 5 років її була дитина, і в неї вуха гнили, боліли. Вона, ну, не дочуває на 80% після цього. І от вона плакала, яке біль. І ніхто на неї не звертав уваги. Це про соціальний захист. Я вірю, що треба про це говорити між собою і змінити це. І дай Боже, це зміниться. Ну, і вони кажуть, що це безперспективно, наприклад, купити будинок. Це нема такої взагалі можливості. Також вони не кажуть, що нема перспективи з роботою. Перспектива з роботою є.
Багато іммігрантів, які, наприклад, він працював на фабрики, на якомусь виробництві, працював в прибалтійських країнах. Так можна казати? Чи це невірно? Виправляйте, будь ласка. Мене виправляли, але я не можу згадати зараз. І він отримав меншу зарплату. А тут він заробляє більше і може купити собі більше. Розумієте? Ну, не всім бути, я не знаю, Наполеоном Бонапартом і Ейнштейном. Ну, не всім. Є от люди, як я, які не хапають зірок з неба і просто, ну, приємно, ну, коли ти можеш собі елементарні речі купити. А у нас ти, якщо ти робітник такий, ну, без кваліфікації, то ти ж не купиш нічого собі. І в тебе нічого нема. А тут ти можеш купити. І вони такі іммігранти, вони задоволені, я про це вже говорила. Перспектива стосовно житла. Я не знаю, як в США. Тут є перспектива. Ну, тільки вам треба мінімум дозбирати до певного віку, не мінімум 15%, і отримати кредит, мати постійну роботу і виплатити її кредит, і ви зможете купити собі будинок, який ви хочете. А з роботою перспектива, ну, люди, ну, краще мати кваліфікацію, наприклад, бути медсестрою. До речі, от ця дівчина, про яку я сказала, яка була сирота, вона медсестра, вона жила в гуртожитку, і вона теж була голодна. А тут медсестра, тут у мене, в мого чоловіка, брата, дружина, вона собі будинок купила. Окремо. Вона добре заробляє, вона бере вночі зміни, але вона добре заробляє. Медична сестра. Тобто, ну, краще їй. Вона словачка, зі Словакії. Так що, якщо ви довчите мову до такого, ну там, я не думаю, що там треба так вже ж говорити, як Філіпа Грегорі описувати. Ну, більш-менш. І нормально. І є перспектива. Ну, єдине, що треба свою пиху, вибачте, якщо ви хочете робити кар'єру, очолити корпорації, збудувати там бізнес, як в олігархів в Росії. Ну, то, звичайно, це не кар'єру треба починати в своїй країні. Зіркою Голлівуда, якщо ви хочете, ну, як в Голлівуді, то спочатку треба, <laughs> я не знаю, хтось став зіркою після того, як почав в Росії в Голлівуді. Я такого не чула. То чи бути дитиною, чи починати в своїй країні це. Щоб вас купили там.
А так, звичайно, якщо ви проста людина, зірок з неба не хапаєте, то тут є всі шанси комфортно досить жити, ну так, відірваними від своїх людей. На жаль, від родини, від друзів. Навіть якщо вони не можуть часто зустрічатися, ці друзі з вами, все одно вони інколи з вами можуть зустрітися, навіть якщо в них п'ятеро дітей. У мене просто таких нема. <laughs> Виправляйте, скажете, ти знаєш, про що це ти говориш, <laughs> чи не знаєш? 20 хвилин, прошу вибачення. Ну, щось коротенько вам покажу. Так, щоб побут якийсь.
Чи любите ви ромашки? І взагалі польові квіти? От подобаються вам? Я себе щось ловлю на цій думці, що мені от ромашки щось не заходять. <laughs> І польові квіти, якщо чесно, теж. Ну, деякі, якщо запах такий приємний. А насправді я люблю такі троянди. Ну, все, що вважається дорого і багато.
Ну, хочу показати, ще похвалитися. <laughs> Каву зварила вже. Ну, я їх всі не жиру, я їх навіть не буду починати сьогодні жерти. А ще мене пригостили турки. Що це, я не знаю. Знають, що я люблю нове, і мені навіть вже було таке, що вони принесли, ну, дали мені на тарільці. Я кажу: "Боже милий, навіщо мені? Мені треба бокс". Вони кажуть: "Нема, вибач нас, вибач". А зараз в боксі так віддають відразу. І знають, що я люблю нове пробувати, і тому мені нове і <laughs> кожен раз, ну, і знають, що я люблю. Ну, сьогодні нове все. Якийсь он чизкейк. Я думаю, що це щось, я не знаю, що це таке. Фідеролсу, це, я думаю, з шоколадом попереду, з різним білим і таким. А всередині крем. То щось ірландське таке. Це шоколад з кремом різним. Таке я щось схоже їла. Я, між іншим, не люблю. Мене запитали: "Хочеш шоколад?" Це теж щось як Федоролс. Всередині крем, зверху кокосу. Три як Федоролс, один чизкейк якийсь і шоколад з кремом.